Сьогодні в медіа-центрі ОВА ми поговоримо про те, як в області пройшла, завершується акція «16 днів проти насильства», яка збігає підсумку 10 грудня. Про це поговоримо з Андрієм Шемцем, директором Департаменту сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації. Також з нами інспекторка відділу дільничних офіцерів управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції в області Марія Калач, директорка Чернігівського обласного центру соціально-психологічної допомоги Олена Тилькун та керівниця мобільної бригади соціально-психологічної допомоги у місті Чернігів Олена Надточій. Починаємо, пане Андрію, вам слово.
Дякую, доброго дня всім. Ну, давайте почнемо з того, що ми вирішили в цьому році провести, як кажуть, підсумкову прес-конференцію не на початку акції, а майже на кінець її завершення, щоб ми мали інформацію, поділилися досвідом, нашими напрацюваннями і певні кейси, які вже відбулися в рамках цієї акції, ми могли б презентувати. Я хочу так в загальному сказати, що да, дійсно, акція триває з 25 листопада по 10 грудня. Вона не тільки департаментом проводиться, вона всіми суб'єктами, які включені в план взаємодії з цього напрямку проводиться в різних вікових групах, в різних закладах, соціальних мережах, на сайтах, в організаціях, в школах, тому що проблема домашнього насильства – це проблема глобальна. Більше 3 мільйонів людей щорічно стикаються з цією проблемою, і це не тільки, скажімо так, фізичне насильство, це і психологічне насильство, економічне насильство, і це різноплановий напрямок, який за собою тягне дуже великі кричущі наслідки. Щодо області, безпосередньо Чернігівської, хто в нас в цьому напрямку працює, станом на 1.12.23 року, відповідно, в області працюють 40 спеціалізованих служб підтримки осіб, які зазнали певного виду насильства. З них 22 денних центри соціально-психологічної допомоги, 4 спеціалізовані служби первинного соціально-психологічного консультування для осіб, які постраждали від домашнього насильства та насильства за ознакою статі. Працює в нас в області 34 мобільні бригади, які за 11 місяців здійснили більше 2000 виїздів відповідно по напрямку профілактики домашнього насильства, насильства за ознакою статі. Було надано безліч консультацій різного плану. Також хочу вас поінформувати, що станом на зараз в області 11 907 осіб отримали Скажімо так, отримали, скористувалися послугами відповідно спеціалізованих служб по цьому напрямку роботи. Також хочу поінформувати, що ведеться спільно з Міністерством соціальної політики, обласною державною адміністрацією робота щодо розвитку мережі спеціалізованих служб. В цьому році за рахунок субвенції, яка була надана області на створення відповідних служб, дві спеціалізовані служби первинного соціально-психологічного консультування будуть відкриті до кінця року, відповідно, в місті Борзна та місті Сосниця, які також вже в нашу більшу мережу додаємо. Маємо надію, що субвенція буде і в наступному році, всіх зацікавлені об'єднані територіальні громади, відповідні громадські організації в цьому допомагають. Ми будемо сприяти всебічно щодо відкриття більше таких служб, тому що чим більше профілактика в цьому напрямку здійснюється, тим менше ми отримуємо вже випадків, коли починає працювати в цьому напрямку поліція. Що хотілося ще з цього додати? Ми координуємо роботу з цього напрямку в області. Відповідно, плідна у нас робота з Головним управлінням Національної поліції, з громадськими організаціями, тому що тільки спільна робота в цьому напрямку зможе дати той результат, ту статистичну профілактику, ту, скажімо так, формування толерантного відношення до цієї проблеми, не замовчування її, тому що чим більше людей знають, куди можна звернутися, які можуть отримати допомогу, як з цієї ситуації вийти, якщо вчиняється системне домашнє насильство. Там. Тому ми в цьому напрямку працюємо і все більше і всебічно сприяємо цій роботі як в об'єднаних територіальних громадах, так і на рівні області, відповідно з громадськими організаціями, які працюють в цьому напрямку. Давайте також коротенько поінформую, що відбулося в рамках цієї акції «16 днів проти насильства». Було проведено засідання дорадчих органів, які створені в райдержадміністраціях об'єднаних територіальних громадах. Проведення акція «Крок до перемоги», яка пройшла в місті Чернігові і Ніжині. Інформаційно-просвітницька кампанія в соціальних мережах «Ми проти насильства». Тематичний флешмоб серед дітей «Діти проти насилля». Тематичні виставки літератури, фотовиставки в цьому напрямку, насамперед на теми «Права дитини», «Ми проти насильства», «Скажу насильству ні», «Ні насильству в сім'ї».
За 23-му році в рамках цієї акції розповсюджено більше 3000 примірників щодо профілактики, попередження цього питання, ну, протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі. Також були розповсюджені в області брошури, де зазначені всі наші спеціалізовані служби, громадські організації, мобільні бригади, де зазначені телефони, куди можна звернутися, щоб отримати консультацію, психологічну допомогу, юридичну допомогу, будь-які питання, які, ну, в цьому напрямку надають як департамент, так наші комунальні заклади, наші підвідомчі установи і безпосередньо громадські організації, які працюють в цьому напрямку. Також, завершуючи свій виступ, хочу поінформувати, що в Чернігівській області, безпосередньо в місті Чернігові, працює комунальний заклад надання соціально-психологічної допомоги. В ньому створено денну кімнату для осіб, які постраждали від домашнього насильства, та безпосередньо і кризова кімната у нас також працює. Відповідно, поліція про це знає, яка процедура <clears throat> влаштування, як ми вже безпосередньо в цьому напрямку працюємо. Також створена мобільна бригада за підтримки фонду ООН в галузі народонаселення. Це також у нас збільшується наша служба, які відповідно спеціалізовані працюють в цьому напрямку. І найголовніший меседж і кейс цієї акції «16 днів проти насильства» – це поінформувати населення, поінформувати всіх про цю проблему і показати, що вона не повинна бути прихована, вона повинна виходити на рівень надання допомоги як юридичної, психологічної, тому що сформувати наше толерантне ставлення до цієї проблеми – це найголовніший аспект попередження такого негативного явища, як насильство, домашнє насильство за ознакою статі і, відповідно, в цьому напрямку. У мене все. Дякую.
Дякую, пане Андрію. Давайте перейдемо до питання поліції. Пані Марія, будь ласка, розкажіть ваші дані.
Я всіх вітаю. З боку поліції хочу сказати, що акція «16 днів проти насильства» – це дуже гарний спосіб зібрати всі свої зусилля, акумулювати, щоб в цей період максимально було багато інформації про заходи, які ми можемо допомогти постраждалим особам, що передбачено законодавством, які саме Послуги можуть надавати як поліція, так і подальша співпраця з іншими службами, які співпрацюють в сфері запобігання та протидії домашньому насильству. Ну, зі свого боку хочу сказати, що наразі в нас протягом 2023 року надійшло 110 205 повідомлень про вчинення домашнього насильства. І якщо порівнювати ці цифри з аналогічним періодом 2021 року, то ця цифра зросла майже на 5 тисяч. Це може говорити про те, що наше суспільство, люди перестають толерувати цей негативний прояв як домашнє насильство і починають повідомляти. Вони стають інформованішими, вони знають, якими правами можуть скористатися. Навіть буває таке, коли приїжджає поліція, вже особа одразу каже, будь ласка, вони знають, що таке терміновий заборонний припис. Вони одразу просять застосувати його до кривдника. Так. Ну і зі свого боку хочу сказати, що всіма територіальними відокремленими відділами поліції проводилась в рамках акції «16 днів проти насильства», в принципі, як і протягом року, але це саме той час, коли ми максимально направляємо свої зусилля на інформування постраждалих, на безпосереднє відвідування, здійснення повторної профілактики кривдників, які в нас перебувають на обліку. Проводились заходи і в закладах освіти, і в університетах, так, <laughs> які саме заходи. І інформаційні кампанії орієнтовані на дорослих осіб. І це і в місцях, де є багато скупчення людей, там торгівельні центри, так, розповсюдження інформації відбувалось максимально, де тільки можна було. Просто точні цифри ще наразі рано казати, так як в нас ще попереду є заплановані заходи на сьогодні, на завтра і на післязавтра. Ну, можна сказати, у нас була дуже гарна акція проведена безпосередньо в Чернігові, орієнтована на жінок, які працюють там, в сфері бізнесу, в сфері краси, тобто ті жінки, які мають вплив на свою аудиторію, так, через які проходять ці люди, які нас загалом не повідомляють про насильство, які про це нічого не знають, якими послугами вони можуть скористуватися, і, як правило, замовчують цю проблему. Тому у нас був дуже гарний захід спільно з різними службами, де, по-перше, і акцентована увага була на законодавстві, а також на психологічних аспектах, на що це впливає, на такі наслідки, я вважаю, найтяжкішим, що це наші діти, які потім це все вбиратимуть в себе. Тому, якщо, будь ласка, є питання ще якісь додаткові.
Дякую, пані Марія. Питання організуємо в кінці. Тема соціально-психологічної допомоги також важлива. В області працює спеціалізований центр. Пані Олена Тилькун, будь ласка, розкажіть про його роботу.
Дякую. Всім доброго дня. Я хочу повідомити, що за допомогою фонду ООН у галузі народонаселення та громадської організації «Інноваційні соціальні рішення» та за підтримки обласної військової адміністрації з травня місяця цього року працює денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі, який є спеціалізованою службою підтримки осіб, які постраждали від всіх форм насильства і, зокрема, сексуального, пов'язаного зі збройними конфліктами. Денний центр є структурним підрозділом нашого Чернігівського обласного центру соціально-психологічної допомоги, який працює на сьогодні вже 17 років з проблематики домашнього насильства. При денному центрі працює кризова кімната на 7 ліжкомісць, де потенційно можна розмістити з маленькими дітьми і 10 осіб, яка забезпечує безпечне цілодобове проживання від 10 максимум до 20 діб постраждалих, в якій створені всі сучасні комфортні умови, затишні для процесу соціально-психологічної інтеграції постраждалих осіб. Якщо для реалізації плану заходів по усуненню обставин, що спричинили випадок насильства в сім'ї, потрібно більше часу, то ми пропонуємо переведення такої особи до Чернігівського обласного центру соціально-психологічної допомоги, де вже комплексно питання будуть вирішувати спеціалістами до 90 діб. В денному центрі працюють 3 спеціалісти – це психолог, соціальний працівник та юрисконсульт. Всі спеціалісти з досвідом роботи і кожний в своїй галузі, ентузіасти, активні і виконують завдання комплексної соціально-психологічної підтримки та первинної правничої допомоги постраждалих осіб. Також організовуємо і підтримуємо групи взаємопідтримки постраждалих осіб, залучаємо до проведення соціально-профілактичної роботи і працюємо в цьому напрямку самі і інших суб'єктів, які запобігають у сфері запобігання і протидії домашньому насильству і запобігають повторним випадкам спричинення насильства. Працюємо також у формуванні нульової толерантності серед населення Чернігівщини щодо випадків насильства. Співпрацюємо з іншими суб'єктами, такими як Департамент соціального захисту, Департамент сім'ї, молоді і спорту Чернігівської військової адміністрації, також з управлінням сім'ї, молоді і спорту, мобільними бригадами, всіма органами поліції, благодійними фондами.
Ну, да, всіми зацікавленими особами, які працюють у цій сфері. Також проводимо тренінги, семінари разом для постраждалих осіб і беремо участь в усіх заходах. Отримують безкоштовну допомогу і соціальні послуги постраждалі особи, такі як екстрене кризове втручання, необхідну психологічну допомогу, кризову інтервенцію, консультування, інформування, надання притулку протягом від 10 до 20 діб, сприяння в отриманні медичних послуг, перенаправлення до інших служб. В денному центрі станом на 1 грудня надано послуги 507 особам, 454 жінки, 26 чоловіків, 27 дітей, з яких 20 хлопчиків, 20 дівчаток, 7 хлопчиків. Психолог надав послуг 293, юрисконсульт 137, соціальний працівник 77 особам. В кризовій кімнаті за 4 місяці, поки вона працює з серпня місяця, тимчасовий притулок отримали 22 особи. Наразі ми чекаємо в понеділок іще жінку з 4 дітьми, яка зараз перебуває в лікарні, постраждала від фізичного насильства. Ми, звичайно, активно долучилися до акції «16 днів проти насильства» і взяли участь і провели саме багато заходів, і ще будемо проводити разом із фондами і всіми суб'єктами, які працюють у сфері запобігання і протидії насильству. А саме, розпочинаючи з першого дня, 25 листопада, провели просвітницький онлайн-захід «Наш психолог і соціальний педагог», розвінчання міфів, загальноінформативні публікації, бібліотерапія як метод самодопомоги. В цьому заході взяло участь 148 учасників. 28 числа, 28 листопада, активна участь в акції від UNFPA, яка відкрилась на алеї у нас в Чернігові «Крок до допомоги». Проходили маршрут, де інформація міститься на інтерактивних табличках і разом з іншими учасниками брали активну участь. Участь в інтерактивній грі «Криголам» по протидії подоланню наслідків насильства, боротьбі зі стереотипами. 8 наших співробітників взяли участь у цій інтерактивній грі, яку проводила Чернігівська політехніка в обласному центрі соціальних служб та разом з громадською організацією «Чернігів Європейський». 30 листопада проведено тренінг на тему «Відмовляючись від стигми та дискримінації в ситуаціях домашнього насильства». 35 учасників – це захід, який був проведений в нашому денному центрі. 1 грудня день відкритих дверей був в денному центрі і проведено інтерактивний захід до Дня боротьби зі СНІДом, проведення кампанії з ВІЛ-тестування. Разом учасниками були в нашому денному центрі цього заходу благодійна організація «Чернігівська мережа», благодійна організація «Позитивні жінки» та благодійний фонд «Рокада».
Також до дня скасування рабства ми взяли активну участь в інформаційному заході 1 грудня разом з громадським комітетом захисту прав людини та поліцейськими різних підрозділів обласної поліції за участю представників соціальних служб та активного жіноцтва обговорили комплексний підхід до проблеми подолання проблематики домашнього насильства. 4 грудня взяли участь у круглому столі, які проводились в міській раді, протидія насильству і шляхи подолання, попередження на місцевому рівні. Також тренінг сьогодні триває, тренінг направлений на протидію фізичному насильству «Стоп насильству» в денному центрі, а також до 5 грудня, до Міжнародного дня волонтера, наших 7 співробітників нашого закладу взяли участь активну разом з благодійним фондом «Рокада» в акції «Сміливі знати це насильство», яку проводили в обласному центрі крові, і також ми були донорами по здачі крові для наших воїнів. Ну, наразі акція продовжується, і також ще в нас попереду багато заходів, не тільки присвячені і приурочені саме акції «16 днів проти насильства». Ці заходи в нас проводяться кожного дня. Всім дякую.
Дякую за інформацію. Ну і водночас у Чернігові, в самому місті Чернігів, працює мобільна бригада, яка надає соціально-психологічну допомогу. Пані Олена Надточій, керівниця, будь ласка, розкажіть про роботу бригади.
Всім доброго дня, дякую вам за можливість сказати. Насправді мої колеги розказали вже дуже багато стосовно акції «16 днів проти насильства. Тому із того, що я можу додати стосовно заходів, це те, що Чернігів Європейський громадська організація на сьогоднішній день проводить інтерактивні спектаклі в навчальних закладах нашої Чернігівської територіальної громади. І в такій ігровій формі діти, студенти показують ситуації насильства, вони програють ці ситуації, і я, як залучена експертка, розказую школярам, що вони там бачили по кожному із видів насильства. Тобто програються такі інтерактивні сценки театральні. Насправді ця ідея дуже креативна і дуже класна, тому що в такій формі надзвичайно легко доносити складну інформацію до школярів. Це якщо говорити про акцію «16 днів проти насильства». Якщо говорити про діяльність мобільної бригади соціально-психологічної допомоги, то це така собі швидка допомога для постраждалих від домашнього та гендерно зумовленого насильства. І, безумовно, без співпраці з усіма суб'єктами взаємодії нам би не вдалося налаштувати таку глибоку, глибинну і велику роботу, яку ми робимо на сьогоднішній день. Тому я не можу не згадати міський центр соціальних служб, я не можу не згадати службу у справах дітей, тому що це перші суб'єкти, яких ми забираємо на кожен виклик, де дитина була свідком, очевидцем домашнього насильства.
Де взагалі потрібно надавати такі лонгітюдні, довгі послуги, адже ми спеціалізований сервіс і ми екстрено втручаємося в ситуації насильства, а потім постраждалих потрібно кудись передавати. І я дуже дякую колегам за те, що вони завжди готові прийняти неймовірно велику кількість постраждалих, тому що вони збільшуються щомісяця. За період 2023 року мобільною бригадою було здійснено більше 2000 інтервенцій. Тобто це такі і екстрені кризові втручання були, і надавали послуги. Мобільна бригада може надавати послуги протягом 3 місяців. Це і послуги психолога, і послуги фахівця із соціальної роботи. І потім ми вже передаємо інформацію нашому кейс-менеджеру, яка також паралельно є ще фахівчиною соціальної роботи в Центрі соціальних служб, тому вона безпосередній практики, вона знає, що робити з постраждалими, куди їх направляти. Дуже дякую пані Олені Тилькун за те, що у нас є можливість поміщати постраждалих осіб до кризової кімнати, куди вони потім, і звідки вони потім можуть бути направлені до притулку. Тому що у нас не було таких сервісів і було дуже важко із постраждалими, яких екстрено треба було просто рятувати. Тут мова вже була виключно про життя. І наразі у нас з'явилися такі сервіси, де люди отримують надзвичайно якісну допомогу. Тому я безмежно радію за те, що наше місто дуже активно і дуже якісно працює в сфері запобігання та протидії домашньому та гендерно зумовленому насильству. Дуже сподіваюся, що в наступному році ми зможемо реалізувати нарешті програму для кривдників, написати її, затвердити її і безпосередньо реалізовувати. Найважче в даному напрямі – це знайти спеціаліста, який буде безпосередньо працювати з кривдниками. Дуже сподіваюся, що і ще в майбутньому в нас будуть з'являтися якісь спеціалізовані сервіси, тому що надзвичайно актуальна тема на сьогоднішній день насильство. З ратифікацією Стамбульської конвенції Україна отримала багато зобов'язань щодо дотримання її норм та правил. Дякую.
Дякую.
Дуже дякую всім. І переходимо до частини із запитаннями та відповідями. Будь ласка.
Я дозволите, як кажуть, підсумуючи маленьку ремарочку по ремарочку.
Ремарку.
Правильно зазначила пані Марія і співдоповідачі, що дійсно збільшення кількості звернень показує нам, що робота як профілактична триває в цьому напрямку, триває якісно.
Громадяни, які постраждали від насильства, знають, куди звернутися, знають, де можна отримати допомогу. І тому не тільки в ці 16 днів ми проводимо таку роботу, ми її будемо проводити щоденно, щомісячно, щорічно. Збільшувати спеціалізовані служби, так, відкривати центри денного перебування, центри соціально-психологічної допомоги, первинного консультування, так. Тому я вважаю, що на даний час спільними зусиллями всіх суб'єктів взаємодії робота в Чернігівській області в цьому напрямку триває, і вона показує свої позитивні результати, коли ми маємо не тільки звернення, а маємо реагування, маємо центри, де можна розмістити, і маємо випадки притягнення кривдників до відповідальності. Це найголовніший показник нашої роботи. Треба бути один до одного толерантним, не приховувати, допомагати один одному, тому що питання насильства в родині, в школі чи будь-якому – це не проблема цієї людини, це проблема глобальна. Тому спільними зусиллями, я думаю, в 2024 році ми будемо рухатись в такому ж напрямку. Дякую.
Дякую. Чи є запитання у медіа? Суспільне Чернігів, будь ласка.
Андрій Миколайович, ви зазначили, що до кінця року за рахунок державної субвенції у нас в області відкриється два центри. Будь ласка, чи можна детальніше, які саме послуги можуть отримати громадяни територіальних громад?
В цих центрах у Борзні і в Сосниці чому до кінця року відкриється? Тому що вимоги постанови, яка надавала використання субвенцій, вони повинні до кінця 2023 року відкритися, створити, затвердити штат і з 1 січня працювати. Вони будуть надавати послуги безпосередньо в своїх громадах, це і юридична допомога, і соціально-психологічне консультування, надання соціальної підтримки, тобто весь спектр послуг, які визначені типовим положенням про діяльність такої установи.
То фактично вона вже запрацює з 1 січня.
Так, да, фактично вона відкривається і працює з 1 січня. До кінця 2023 року вони закінчать всі роботи по приміщенню, і вони з 1 січня вже працюють щодо надання безпосередньо допомоги громадянам, які будуть до них звертатися. Це великий, за рік дві такі установи в області. Я думаю, ми не будемо зупинятися, але це гарний показник.
Ще запитання?
У мене тоді уточнення. Пані Марія, ви сказали про 110 тисяч повідомлень, так, про домашнє насильство?
10.
10 тисяч.
10 тисяч.
205.
Так.
Тоді інше уточнення. І зросло на 5 тисяч.
Це цифра, да, порівнюючи з аналогічним періодом 2021 року, вона зросла на 5 тисяч.
Фактично вдвічі стало більше повідомлень. Ми не говоримо про те, що стало більше випадків, але принаймні вдвічі більше повідомляють.
Повідомлень більше, так. Так. Повідомлень більше і заходів більше, які застосовують поліція. І наразі ми дуже активізовані, і поліцейські в тому числі, ми притягаємо кривдника за всіма випадками, навіть коли, приїжджаючи на виклик, особа каже, починає відмовлятися, так, ми ж не знаємо, з яких причин вона починає відмовлятися від того, щоб його для того, щоб його кривдника притягали там до адміністративної відповідальності чи ще щось. Ми ж не знаємо, поки поліція їхала, чи був якийсь тиск на постраждалу особу. Тому в будь-якому випадку, якщо було повідомлення, і в тому повідомленні були зазначені певні дії, які вчиняв кривдник, поліція в обов'язковому порядку виносить терміновий заборонний припис, складає адміністративний протокол і направляє цей протокол на суд.
Дякую вам. Немає більше запитань? Тоді всім спасибі, брифінг завершено.
Дякую.
Дякую.